Стрілянина в Нідерландах у місті Утрехт. У центрі країни невідомий відкрив вогонь у трамваї. Повідомляють про трьох загиблих та майже десяток поранених. Стрілець утік, його розшукує поліція. Правоохоронці не відкидають, що це міг бути теракт. Останні подробиці збирала Катерина Федорченко.
Місто Утрехт, 10:45 ранку. На трамвайній зупинці одного з житлових районів озброєний чоловік відкриває вогонь по пасажирах. Починається паніка, стрілець тікає, за деякими даними, на машині.
Niet slaan af, dan beginnen de agenten te rennen.
На місці стрілянини працюють медики і поліція. Поранених багато, є інформація про загиблих. Точну кількість жертв згодом озвучує мер міста.
Tot nu toe
Щонайменше троє людей загинуло і ще дев'ятеро поранено.
zijn daarbij drie slachtoffers, dodelijke slachtoffers te betreuren.
Рух трамваїв зупинено, слідчі не відкидають версію теракту. У місті оголошено найвищий рівень загрози. Городян просять не виходити з будинків. Прем'єр країни перериває урядове засідання.
We hebben de berichten nu net gekregen. We hebben het coalitieoverleg ook ik ben terug op weg naar kantoor om er verder op de hoogte te stellen.
Ми зупинили наші коаліційні переговори в Гаазі, і тепер я їду до свого офісу, щоб отримати більше інформації.
Sprake van terreur? Dat gaan we allemaal heel precies uitzoeken, maar ik maak me grote zorgen.
У місті спецоперація. Озброєних працівників антитерористичної поліції помічають перед житловим будинком неподалік трамвайної зупинки. Нібито в одній із квартир може переховуватися стрілець. Головний підозрюваний у цій справі один, заявляють у поліції. На офіційній сторінці в соцмережах публікують його фото, зняте камерою спостереження. Це 37-річний уродженець Туреччини на ім'я Гьокмен Таніс. Усіх, хто його побачить, просять не вступати в контакт, а повідомити до поліції. Через стрілянину в Утрехті в Нідерландах посилюють заходи безпеки. Охоронці патрулюють державні заклади, школи, мечеті та транспортні розв'язки по всій країні. Катерина Федорченко, ТСН 1+,1.